Масштабна сутичка за участю столичних копів та водія на іноземних номерах сталася вчора ввечері на Гостомельському ка пе. Там поліція зупинила Б М В на литовських номерах для перевірки документів водія. Керманич надавати своє водійське посвідчення відмовився. І тут закрутилося. Багатогодинний конфлікт мало не переріс у масову бійку. Власник кросовера підтягнув на допомогу з півсотні друзяк. Полісмени теж викликали підкріплення. Що було далі, розповість Богдан Лазука.
Ти що, охренел или що? Помовч, я сказав тобі. Я тобі сказав ще раз, помовч.
Ось так увічливо законослухняний громадянин України спілкується з поліцейськими.
Ти ідіот или що? Дивися, та заткнися, я з тобою не говорю ще раз.
Заткнись, нормально звертаюся до вас.
Ти що, охренел или що?
За ці слова копи могли щонайменше виписати грубіяну штраф за дрібне хуліганство. Замість цього вони продовжують спокійно пояснювати причину зупинки.
Контроль.
восемьдесят-восемьдесят пять процентов, которые совершаются грабежи и разбои по Киеву, совершаются, послушайте, пожалуйста, Андрей, на автомобилях с прибалтийскими номерами.
Угу. Угу.
Але водієві це все по цимбалах. На своєму Б М В він почувається справжнім володарем всесвіту.
Друге, ви принижуєте мою людську гідність.
Нормативний. Да, можеш подати і обжалувати в суді мою поведінку. Зрозумів?
Схоже, водій злякався, що його зупинили через іноземні номери. Полісмени ж наголошують, схоже, авто перебуває в розшуку, тому вони просто хочуть пересвідчитись, чи це, бува, не той самий Б М В. Однак власник машини просто стоїть на своєму.
Есть определенный приказ, мы выполняем свою работу в данный момент.
Так, дальше. На- ваш приказ на меня не распространяется. Просто буду на тебя заяву писать. Заткнись, говорю.
Поки тривала суперечка, почало темніти, і звичайна перевірка документів переросла у справжній театр абсурду. На допомогу водієві прибуло підкріплення і теж на машинах з закордонною реєстрацією. Копи теж підтягли своїх майже десять екіпажів. Замість ловити справжніх злочинців були змушені заспокоювати неадекватних автомобілістів. Результат протистояння: одного з провокаторів бійки затримали, і тепер його друзяки були готові піти на штурм відділку. Кількагодинна суперечка, погрози, образи і навіть бійка. Самого винуватця цього безладу відпустили після перевірки документів. Б М В не викрадений. Тож навіщо власник влаштував такий перформанс? Залишається запитання до його совісті.